Що ми зробили те, що мали зробити, ми мали то раніше зробити, але так нас доля дала такі випробування, і ми е, вийшли з тої ситуації, яку ми попали. Тому я подякував зараз, обняв всіх футболістів, і е, я йду з команди. Е, у мене була розмова з президентом, і, знаєте, буду відкритим. Неділю назад він сказав, що весь футбольний клуб проти тебе. Тому я не маю права ніякого оставатися тут і йду з команди, якщо так дуже коротко.
Які зараз емоції у вас, тому що вболівальники вас підтримували, скандували ваше прізвище?
Ну, важко говорити зараз, чесно кажучи, тому що і, і футболісти, і вболівальники, і я навіть знаю, які в клубі підтримують мене, підтримували мене, але є люди, які просто е, засунули ніж в спину і, і тримали його до, до сьогоднішнього дня, можемо сказати так. Я це не міг зрозуміти, бо пройшов дуже важкий шлях. Е, Чотири роки пройшло, рівно сьогодні десь вболівальники кинули пост, що сьогодні я чотири роки назад прийняв команду, і сьогодні я залишаю цю команду, але я не прощаюся з ними, я просто говорю до побачення.
Якщо по грі такий вийшов початок, що, здавалося, ви пропустили, але арбітр відмінив гол Металурга, потім команда повірила в себе, от і перелаштувалася. Якось прокоментуйте гру, настільки, наскільки це важливо.
Ну, <clears throat> дійсно, ми розбирали Металург, показали помилки, які ми допустили в першому, в першій грі, і знову у нас така помилка була, де не обов'язково втрата м'яча в центрі поля призвела до швидкої контратаки. Там, ну, вже там ВАР, я чесно не бачив ті, там, що там воно було і таке далі. Але хлопці максимально були налаштовані, то, що ми могли зробити, і футболісти вже все прекрасно розуміли, що воно може статися в плані мене. І дуже важко було. Але я хочу подякувати футболістам. Я їм сказав, я можу піти, а Верес повинен грати в прем'єр-лізі. Я дав слово президенту, що я оставлю команду в прем'єр-лізі і потім ми там розійдемося. Тому е, сьогодні навіть якби зарахували гол, я думаю, ми би зробили своє діло, тому що впевнені футболісти були, я був впевнений в футболістах, що ми зробимо те, що ми маємо зробити, щоб е, вболівальники е, могли приходити і вболівати за команду в прем'єр-лізі.
Юрій Миколайович, чи аналізували ви, чому от перше коло і друге коло Вереса вийшло різним? Все-таки, чи аналізували, в чому були якісь, можливо, допущені вами помилки, можливо, ще були десь щось не так пішло в команди, то все-таки довелося це грати ці перехідні матчі після певного першого кола?
Ну, е, ну, аналізував, якщо так ще детально, але одне можу сказати, що дійсно, що е, Підсилення нам е, потрібно було зараз, нас не хватало, е, можемо сказати, обойми. І коли б втратили на початку чотири футболіста постійно у нас травмованих було, плюс у нас футболісти були, які пропускали, нас не хватало е, глибини складу, і то нас там позначалося. Плюс, я вам скажу, таке невезіння, ну це ну, таке, ну я не можу згадати, тому що і не забиті пенальті, і постійно на останніх секундах пропускали. Таке і куча рикошетів, після яких нас е, залітало голи. Все-таки, ну, це призвело такого до результату. Ну тут, е, бачите, і потім, ну, вже якби буду відвертим, вже, пів, вже півтора місяця, де це там розмови по поводу там відставки, не відставки. Футболісти все, все це знали. Знаєте, буду відвертий, ну, з футбольного клубу не бачив ніякої підтримки, ніякої. Все було, то тільки е, просто, знаєте, кинули в топку, випливай як хочеш. Все, ну, так не повинно. Я розумію, що у нас президент є молодий, він тільки вчиться на, можемо так же сказати, але все-таки і віце-президент Слава Шевчук, він знає, що треба зустрічати, розмовлятися, десь шукати ті проблеми, які є. А просто так е- віддати, хай Вірт там розбирається, це, я думаю, рахується теж неправильно. Ну, десь одно, одне за друге, одне за друге все-таки пішло до того, що призвело до того. Ну, я можу сказати, що якщо брати якість гри, ну, у нас в другому таймі, в другому колі набагато краще було. І ми ні за одну ігру просто не, не може бути стидно е, мені перед вболівальниками. Ми максимально налаштовувалися, нас ніхто легко не обіграв, ніхто легко не обіграв. Ми можемо згадати, і Шахтар в останній хвилині пропустили, і Київ ми не забили пенальті, і Зоря Луганський ми не поставили два пенальті на останні хвилини. Тому якби за всю, це другий тайм був дуже класний, але все-таки і нас десь трошки, ну, були індивідуальні помилки все-таки в досвідчених футболістів. Таке привело до того, що ми сьогодні грали, е, грали стиковий матч.
Але якщо все-таки повернутися в зиму, можливо, ви от зараз, ну, якби, звичайно, це неможливо, в яких би позиціях ви би, можливо, посилили?
Ну, я, знаєте, я би, ну, чесно взяв би, знаєте, я... Ні, ну, ну зараз якби ми бачимо, що у нас якби не хватало центральних захисників, там, да, у нас, у нас опорна зона взагалі, у нас Кучеров, Кльоц, два футболіста, які, да, хотілося більше реалізації від нападників, ну, зрозуміло, якби, ну, дуже мало так, так реалізовували. Ми створювали багато, реалізація там, да. То треба було перевертати копілку, трусити її, щоб давали, знаєте, є гроші, є футболісти, нема грошей, нема футболістів, все крапка. Тут дуже все просто. Хоча футболісти були, не треба було вкладати гроші, а тяжко.
Юрій Миколайович, чотири роки ви у Вересі. Дякую вам за цю фантастичну історію. За два роки вийшли, вивели команду, ну, за три роки в У П Л потрапили. Команда першої ліги Верес фантастична, просто, як на мене, команда з фантастичним підбором гравців, яку ви збили, і саме тоді Верес почали любити, впізнавати і на Верес почали налаштовуватися.
Шкода, що ви йдете, звісно, мені особисто, але як вже так трапилося, яку команду ви передаєте наступнику і які поради, може, щоб, щоб не повторилося просто такої ситуації далі?
Ні, ні, ні.
Що, що треба зробити Вересу, щоб стати краще?
Ні, ні, я якби до тут взагалі є президент, є наглядова рада, хай вони там рішають і до це. Тому я в першу чергу хочу подякувати вболівальникам, які дійсно підтримували останнім часом. Це просто неймовірна підтримка була. І може великий, знаєте, великий респект, тому що знаю, що важко було, вони вірили в мене, вірили в команду, але така підтримка, вона має бути далі, неважно, хто там прийде, такий наступний тренер. Тому, знаєте, і було багато критики, було багато хороших слів, було багато, але критика мене робила однозначно сильнішим. Ми аналізували, виправлялися, і тому велике їм дякую. Так же само вам, які терпіли мене тих чотири роки, розумієте. Я людина пряма, завжди говорю, якщо тут чорне, я скажу, що тут чорне. Якщо тут жовте, то це буде жовте. Я ніколи не, в мене такого немає, пряма людина, що і прямо говорю. Тому хочу всім вам подякувати за ту роботу. Мені за свою роботу не стидно. Я цю сам, ну, звичайно, за своїми помічниками, плюс за фінанси, які виділяли нам кошти, ми зробили хорошу роботу, класну роботу. Верес знають, за Верес багато людей вболіває. Тому, надіюсь, там прийде е, новий тренер і продовжить то, е, то, що було розпочато.
Юрій Миколаївич, Микола по коростеню, а ваші помічники, ваша команда, яка їх рішення?
Річно, ну такі, як мене, такі, як мене, тому якби, да, ми залишаємо, залишаємо, тому якби ми раз
Ви йдете в нікуди, чи є якісь, можливо, пропозиції вже?
поки, ні, поки в нікуди йдемо, йдемо в нікуди. Зараз треба трошки чесно, ну, я не хочу там брати, знаєте, як треба віддихнути, як там місяць, два, півроку, ні. Тому якби е, зараз буду відкритим, немає ніяких там пропозицій, і воно не могло бути, тому що е, ніхто не знав, що ми домовимося з президентом, що я йду, я ні з ким перемовини не вів, і ніхто мені не дзвонив. Тому це все слухи. І, а сьогоднішнього дня, ну, якщо там вже вболівальники чи там всі знають, що тоді вже ми можемо з кимось там розмовляти.
Барселона, Реал.
Барселона, <laughs> Реал, да. Ми це, <laughs> да. Тому якби поживемо, побачимо.
В Шахтьорі нема тренера, так що
Шахтьорі, та, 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 та. Тому дякую вам всім. Хочу подякувати дійсно від щирого серця. Приходили, вболівали. Я знаю, що ви всі вболіваєте за Верес. Хочу, щоб ви далі надалі підтримували. І головне нам всім перемоги, головне перемога буде у війні. Дякую вам.
Все, колеги, дякую Юрію Миколайовичу.